Дорога – це завжди зона підвищеної небезпеки, особливо для пішоходів. Діти на дорогах, які не знають правила дорожнього руху, це трагічні кроки до виникнення нещасних випадків, запевняє поліцейський офіцер громади Марина Боб.
Недотримання елементарних правил дорожнього руху збільшує кількість випадків травмування дітей на дорозі. Нагадаємо декілька основних правил дорожнього руху, які бережуть дітей від травмування.
Почнемо з азів. Як і де безпечно перейти дорогу, про це підкажуть дорожні знаки, розмітка та світлофори.
Вчіть дітей переходити дорогу у передбачених для цього місцях поблизу пішохідних переходів та на зелене світло світофору, попередньо перевірившись відсутність транспортного засобу або упевнившись, що водій бачить дитину і зупинився. Ні в якому разі пішоходам не можна перебігати проїжджу частину, адже водій може не помітити перешкоду і не встигнути вчасно загальмувати.
Жвава гра дітвори уздовж дороги може призвести до ДТП за участі самих учасників цієї гри.
Категорично забороняється без нагляду дорослих дітям дошкільного віку виходити на проїжджу частину, а також грати поблизу проїжджої частини.
Невтішна статистика нещасних випадків за участі велосипедистів говорить перш за все про неготовність наших дорог для таких учасників руху і незнання елементарних правил, особливо серед дітей.
На дитячих велосипедах під наглядом дорослих діти до 7 років мають рухатись по тротуарах і пішохідних доріжках, а от рухатись дорогою на двоколісниках дозволяється дітям з 14-річного віку.
Що ж вже говорити про екстремальну їзду або показати перед однолітками, як я можу.
Під час руху велосипедиста забороняється триматися за інший транспортний засіб або їздити, не тримаючись за руль, та знімати ноги з педалів.
Рух дітей, так і дорослих дорогою у темний період доби, чи то пішки, чи то на велосипеді, повинен бути видимим автомобілістам.
У темну пору доби необхідно використовувати світловідбиваючі елементи чи ліхтари, аби зробити дитину видимим для водіїв, особливо під час планових відключень електроенергії.
Не менш небезпечним є перебування дитини в автівці, що рухається без відповідного устаткування та непристебнутими пасками безпеки.
Забороняється перевозити дітей, зріст яких менше 150 см, у транспортних засобах без дитячих крісел, не пристебнутих за допомогою ремнів безпеки, а також на задньому сидінні мотоцикла та мопеду.
Батьки, педагоги, вихователі завжди і всюди повинні нагадувати дітям, як слід поводити себе на дорогах, аби убезпечити себе. Уроки безпеки поліції також направлені на це.
Розмовляйте з дитиною та розповідайте про правила дорожнього руху, аби в екстрених ситуаціях, коли поблизу не буде дорослих, ваша дитина могла зорієнтуватися у таких випадках та не потрапити в біду. Показуйте своїми прикладами дотримання правил дорожнього руху.
Пам'ятайте, знання правил безпеки дорожнього руху збереже здоров'я вашої дитини та життя.
Якщо ДТП вже трапилось, знайте, куди треба звернутись у перші хвилини.
У разі виникнення дорожньо-транспортної пригоди, особливо за участю дітей, телефонуйте на спецлінію 102.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.